Як Росія планує відновити металургійний комбінат імені Ілліча в окупованому Маріуполі? Що окупаційна влада хоче створити на території зруйнованої Азовсталі? Яких збитків зазнала українська економіка від втрати цих заводів? І чи зможе Росія реалізувати свої плани щодо цих підприємств? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Призначена Росією влада окупованої частини Донецької області вкотре заявила, що відновить роботу Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча. Так званий прем'єр-міністр незаконного угрупування Д Н Р Андрій Чертков зазначив, що дві тисячі двадцять шостого року хоче запустити трубоелектрозварювальний цех номер один. Окупаційний чиновник також повідомив, що одне з відділень комбінату вже нібито працює, а до кінця цього року готується запуск ще одного цеху. Маріупольське видання нуль шість двадцять дев'ять пише про те, що це вже щонайменше третя публічна заява окупаційної влади про начебто відновлення роботи заводу з моменту захоплення Маріуполя. дві тисячі двадцять третього року вона визнавала, що не може запустити виробництво через масштабні руйнування. Насправді, за даними журналістів цього видання, територію комбінату імені Ілліча перетворили на російську військову базу. У цехах облаштували склади боєприпасів, ремонтні зони для техніки та казарми для особового складу. Завод також використовують як джерело металобрухту, звідти регулярно вивозять тонни обладнання до Росії. Водночас на місці зруйнованого заводу «Азовсталь» окупаційна влада збирається створити музей космонавтики. Проєкт подають як постіндустріальний парк із культурно-туристичною, громадсько-діловою та рекреаційною зонами. Поруч планують облаштувати спортивний кластер. Редакторка видання нуль шість двадцять дев'ять Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що металургійний комбінат імені Ілліча та завод «Азовсталь» були для Маріуполя містоутворюючими підприємствами. Вони давали робочі місця і фактично годували третину населення міста.
Якщо рахувати разом з родинами, то точно третина, можливо, навіть і більше. Протягом всього мого життя ці заводи були місцем, де народжувалися трудові династії. Це взагалі така для Сходу дуже типова історія, коли родини із покоління в покоління працюють на одному і тому ж заводі. І це, з одного боку, дуже, дуже, так, знаєте, погано впливало на такі підприємницькі здібності людей, бо вони звикали з покоління в покоління жити в цій одній колії, від зарплати до зарплати, залежати від роботодавця і дуже панічно ставилися до будь-яких змін. Цей такий патерналізм, він пов'язаний з цими заводами. З іншого боку, заводи – це те, що давало гроші в бюджет. І правда, там останні Три-чотири роки поступово баланс між тим, скільки грошей давали в місцевий бюджет два маріупольських заводи металургійні і бізнес, він вирівнявся. Фактично, фактично це було фіфті-фіфті, а в деякі роки навіть бізнес малий, середній загалом навіть більше робив внесків, ніж металургійні заводи. Тим не, тим не менш, це було дуже важливе підприємство.
На Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча наразі працює один єдиний цех, розповідає журналістка. За її словами, відновити масштабну діяльність на цьому заводі майже неможливо.
Інформація про те, що вони запустили завод, вона лунала вже наприкінці двадцять другого року. І станом на зараз на цьому підприємстві нічого не змінилося. Єдине, що вони змогли запустити там, це роботу копрового цеху. Тому що копровий цех – це те, що дозволяє переробляти оце металургійне сміття на щось там, на лом і торгувати цим. Стан обладнання металургійного, він такий, що ніякого дві тисячі двадцять шостого року там не буде. Його не буде і двадцять сьомого, і двадцять восьмого. І я розмовляла з деякими фахівцями, і вони мені казали, що фактично там легше все побудувати з нуля, ніж щось ремонтувати. Тобто це відновлення навряд чи можливе. І тому всі ці розмови вони сприймають зі сміхом, але це такий, знаєте, сумний сміх, тому що дуже боляче дивитися на те, що залишилося від одного з найбільших металургійних комбінатів України і, можливо, Європи. Дуже боляче.
Територію заводу «Азовсталь» окупанти перетворили на руїни, каже Анна Романенко. Перш ніж там створювати щось нове, землю потрібно роками очищувати від забруднень.
Це руїни, які перемішані з залишками ракет, бомб і отруєна земля. Звичайно, що ніякого парку там зробити не можна буде на протязі багатьох років, тому що треба не тільки вивозити все це небезпечне сміття, ще й треба оздоровлювати ґрунти, бо скільки там і, і, і фосфорні бомби скидали, і все, скільки там всього вивалилося, то це воно не може минутися безслідно, без екології, без землі, ґрунтів. І там дуже небезпечно, от там практично щомісяця відбуваються якісь вибухи, випадкові люди, які заробляють гроші на розпилі металобрухту, то, що залишилось, воно пілиться на металобрухт, тобто це мертва земля. Чи можна там зробити музей космонавтики? <laughs> Я думаю, що можна. Можна зробити що завгодно. Можна зробити, наприклад, музей ен ел о, можна зробити музей матрьошек, та все, що завгодно можна зробити. Проте це, це місце не перестане бути місцем пам'яті і могилою для дуже багатьох людей, героїчних людей, які захищали Україну і захищали нашу землю.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Народний депутат України, колишній голова Донецької обласної державної адміністрації Сергій Тарута розповів новинам Приазов'я, що заводи Маріуполя були одними з найбільших не лише в Україні, а й на території колишнього Радянського Союзу. За його словами, це велика втрата для української металургійної галузі.
Ілліча був третій після Магнітогорського, Криворожського комбінату, а Азовсталь був четвертим. Далі, після модернізації Азовсталі, Азовсталь був більш потужніший, ніж Ілліча. Випускали там до п'яти мільйонів тонн сталі і прокату, причому унікальний прокат, який йшов і на будівництво кораблів, і підводних човнів, і для бронетехніки, бронь випускали, лист для труб великого діаметру. Це унікальні були заводи і Ілліча, і, і в тому числі сортову продукцію. Там, балку, швелер, двотавр, ну, все, що стосується будівництва. А Ілліча, вони спеціалізувалися більше на плоскому прокаті, рулони і для автомобільної промисловості, і для машинобудування, і в тому числі робили товстий ліс, чехи побудували. Це дуже великі підприємства, які мали критичне значення для металургії України. Ще в Радянському Союзі практично там біля десяти мільйонів, десять відсотків всієї сталі, яка випускалася в Радянському Союзі, це було на цих двох унікальних підприємствах. І тому вони, безумовно, дуже важливі були для України.
Завод «Азовсталь» зруйнований настільки, що відновити його неможливо, каже Сергій Тарута. Він зазначив, що працював на цьому підприємстві шістнадцять років. Збитки, пов'язані з руйнуванням Азовсталі, становлять два-три мільярди доларів, вважає депутат.
Азовсталь зруйнований, його неможливо підняти. Я не знаю, як там музей космонавтики, ну, це якийсь бред, тому що для музею космонавтики потрібно, можливо, одна, одне-два приміщення, можливо, вони будуть великі, але точно не Стан три тисячі шістсот длиною тисячу сто метрів, там більше кілометра, шириною під чотириста метрів. Це унікальне виробництво, яке вони там руйнували, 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 бомбили. І тому Азовсталь неможливо, ніхто його вже не відновить із окупаційної влади.
Комбінат імені Ілліча теж зруйнований, але менше, ніж Азовсталь, розповідає Сергій Тарута. Збитки він оцінює у сто п'ятдесят — двісті мільйонів доларів. На відновлення цього підприємства потрібно багато грошей, часу і людей, додав депутат.
Для того, щоб його запустити, треба, щоб був потужний гравець. Я маю на увазі компанія. А ми розуміємо, що знайти із серед тих металургів, які є в Росії, в Росії є, в принципі, чотири великі гравця. Це Новоліпецький, це Челябінський, це Мечел і Магнітогорський. Із них ніхто, ну і є, що стосується сир'я, Металінвест Усманова, ну ніхто із них і близько не підійде, тому що це зразу санкції по всьому світу. І тому будуть намагатися зробити те, що було на, на Алчевське, тільки на Алчевське це був новий завод, який ми практично повністю перебудували. Це навіть не модернізація, а це новий завод. Ну і вони там завели якісь компанії, дали гроші, і в діючому заводі вони там на сьогоднішній день там двадцять відсотків чи тридцять відсотків від потужності заводу виробляють бронесталі, відправляють на Нижній Тагіл. На Ілліча, я думаю, що це неможливо. Я не думаю, що там можна знайти людей, які б це могли зробити, тому що практично всі люди, які там могли працювати, чи їх призвали в армію Д Н Р і вбили, чи поїхали із Маріуполя. Тому знайти, щоб це відновити, сьогодні буде дуже складно. І тому я думаю, що воно буде ще довгі роки в такому стані.
Керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС, кандидат економічних наук Ілля Несходовський розповів новинам Приазов'я, що завод «Азовсталь» і комбінат імені Ілліча забезпечували виробництво сорок відсотків сталі в Україні.
Обсяги достатньо значними, при тому, що за останні роки відбулася модернізація відповідно до європейських стандартів, тому якість сталі була достатньо висока. Обсяги реалізації за кордон забезпечили значну кількість валютної виручки. Як результат, їх окупація і руйнування призвело до того, що це випало і призвело до суттєвого зменшення валового внутрішнього продукту в Україні. Крім цього, це давало значну кількість робочих місць, були сам основними платниками податку в Донецькому регіоні. А, тому для нашого, для нашої економіки це, звичайно, було дуже важливе підприємство, які і забезпечували не тільки стабільність розвитку самої області, Донецької області, не найокупованої частини, так і в цілому в зовнішньоторговельному обороті всієї країни.
Комбінат імені Ілліча можна було б запустити, але він суттєво розграбований, каже економічний експерт.
Спочатку викрали е, саму продукцію, реалізувавши його в тому числі на зовнішні ринки, а далі потім і обладнання пилили е, і вивозили також на територію Росії. Тому там який обсяг інвестицій зараз вже говорити дуже важко. Фактично там лишилися стіни, нічого цінного там зараз не залишилося.
Відновлення комбінату наразі для Росії є нераціональним з точки зору витрат, вважає Ілля Несходовський. Тому окупаційна влада навряд чи реалізує цей намір.
Ну, це повна маячня, я пояснюю чому. Тому що, наприклад, візьмемо одне з найбільших металургійних підприємств Росії – «Северсталь». А на сьогоднішній день воно є збитковим. Вони планують зупинки, частково зупинку виробництва. У них відсутня, були втрачені ринки продажу, особливо це європейський ринок, а також, якщо ми будемо брати ринок Китаю, то закупівля сталі протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, вона катастрофічно пала вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому не, нема ринків збиту. А, так само всередині Росії відбувається падіння будівництва. Його скорочення вже сягає майже десять відсотків. Це призводить до того, що падає так само і е, ті підприємства, які пов'язані з виробництвом будівельних матеріалів, і металургійні підприємства, вони займають таку важливу роль в забезпеченні металу безпосередньо цієї галузі. Тому відновлення є абсолютно нераціональне. Це е, нова така ідея фікс для того, щоб розпилити е, певні федеральне фінансування. І все. Тобто вони нічого відновлювати не будуть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Докоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.